Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Президент Трамп заявив про зустріч американських і китайських чиновників. Водночас Пекін заперечує, що веде переговори про мита. Чому сторони роблять суперечливі заяви? А чи були взагалі якісь прямі контакти між США і Китаєм з питань торгівлі?
Так, звичайно, щодня.
Колишній співробітник відділу розвідки Пентагону проведе сім років у в'язниці. Докладніше про військові таємниці, які він продав Китаю. А після того, як Пекін повернув США два літаки Boeing, аерокосмічний гігант заявляє, що може припинити виробляти літаки для ка ен ер. Водночас щонайменше шість людей загинуло в Китаї після того, як автомобіль в'їхав в юрбу людей біля школи. Серед жертв – маленькі діти, що могло спровокувати трагедію. Президент Трамп заявив у четвер, що США ведуть активні переговори про торгівлю з Китаєм, але Пекін заперечує його твердження. Чи були взагалі якісь прямі контакти між США і Китаєм з питань торгівлі?
Yeah.
Звичайно, щодня.
Every day.
But one day later, Chinese officials from both the country's commerce and foreign ministries denied the talks were happening.
Однак китайські чиновники з Міністерств торгівлі та закордонних справ спростували інформацію про переговори.
A Chinese foreign ministry spokesperson dismissed what it called fake news, saying, quote, China and the U S had not held consultations or negotiations on the tariff issue.
Представник ем зе ес ка ен ер назвав її неправдивою, заявивши, цитата, «Китай і США не проводили консультацій або переговорів з питання мит, не кажучи вже про досягнення угоди». Щоб розв'язати низку проблемних питань, таких як потік фентанілу до США, демпінг і несправедливі державні субсидії, США запровадили сто сорок п'ятивідсоткові мита на імпорт з Китаю.
In an effort to target various issues like fentanyl flowing into the U S, supply dumping, and unfair state-based subsidies, the U S imposed one hundred forty-five percent tariffs on select goods and two hundred forty-five percent.
На окремі товари мита можуть досягати двохсот сорока п'яти відсотків. У відповідь Пекін ввів сто двадцять п'ятивідсоткові мита на американські товари.
That sparked Beijing to retaliate with its own one hundred twenty-five percent tariff on U S goods.
I'm not gonna say, oh, I'm gonna play hardball with China.
Я не кажу, що буду жорстко грати з Китаєм.
But ultimately, they have to make a deal because otherwise, uh, they're not gonna be able to deal in the United States.
Зрештою, їм доведеться погодитися на угоду, бо інакше вони не зможуть вести справи в США.
So we
President Trump admitted that the one hundred forty-five percent rate was too high for trade with China.
Президент Трамп визнав, що ставка в сто сорок п'ять відсотків занадто висока для торгівлі з Китаєм.
A report from the Wall Street Journal suggests that the White House is considering lowering it to between fifty percent and sixty-five percent.
За даними Wall Street Journal, Білий дім розглядає можливість її зниження до п'ятдесяти-шістдесяти п'яти відсотків.
U S Treasury Secretary Scott Bessent addressed the issue on Wednesday, explaining that the tariff rate depends on China's actions.
Міністр фінансів США Скотт Бессент у середу сказав, що розмір мит залежатиме від дій Китаю.
China in particularly, in particular is in need of a rebalancing.
Китай потребує ребалансування. Останні дані показують, що китайська економіка дедалі більше відхиляється від споживання в бік виробництва.
Recent data shows the Chinese economy tilting even further away from consumption toward manufacturing.
Китай міг би переключити свою економіку з експорту на підтримання внутрішніх споживачів і внутрішнього попиту.
China can start by moving its economy away from export overcapacity and towards supporting its own consumers and domestic demand.
Такий зсув допоможе глобальному ребалансуванню, якого світ відчайдушно потребує. За його словами, США також прагнуть відновити рівновагу, збільшивши виробництво.
He also offered advice for Beijing on resolving its economic troubles.
The identity of that would be less consumption.
Тут є зв'язок з низьким споживанням. Звичайно, якщо Китай серйозно налаштований, йому варто зменшити залежність від зростання виробництва для експорту і переключити увагу на внутрішню економіку.
China is serious on less dependence on export-led manufacturing growth and a rebalancing toward a Domestic economy.
Meanwhile, China has held onto its hardline response.
Водночас Китай дотримується своєї жорсткої позиції, принаймні публічно заявивши, що буде, цитата, «боротися до кінця».
A Chinese spokesperson declared, quote, "If you want to fight, we will fight to the end."
Попри це, надходять повідомлення, що китайські заводи знижують темпи виробництва і відправляють робітників додому.
Despite that, reports show Chinese factories are slowing production and sending workers home. Analysts suggest the Chinese regime has made up its mind to play hardball with the Trump administration, and that from Beijing's perspective, in order to make a deal, Trump must make the first move to Jinping.
Аналітики вважають, що китайська влада ухвалила рішення жорстко грати з Вашингтоном, змушуючи Трампа зробити перший крок і зателефонувати Сі Цзіньпіну. Я сподіваюся, що ми зможемо укласти угоду, інакше ми встановимо ціну і будемо сподіватися, що вони приїдуть сюди і зроблять свою пропозицію. А якщо ні, то нічого страшного.
Earlier this afternoon, President Trump confirmed that the U S officials met with Chinese officials this morning, though he offered no further details.
Президент Трамп повідомив, що американські чиновники зустрілися з китайськими офіційними особами в четвер уранці, але не розповів подробиць.
Колишнього аналітика розвідки Пентагону засудили до семи років тюремного ув'язнення за продаж військових таємниць людині, пов'язаній із Пекіном. Корбейн Шульц визнав себе винним торік у серпні.
Schultz pleaded guilty last August. According to the Justice Department, he illegally disclosed key defense information to a Hong Kong resident.
За даними Міністерства юстиції США, він незаконно передав важливу оборонну інформацію жителю Гонконгу.
And according to Schultz, that individual is associated with leaking information passed to the person included details that could be useful if Washington were to defend Taiwan from a Chinese invasion, information about U S rocket and hypersonic systems, and U S assessments about Chinese military tactics and its rocket force.
За словами Шульца, ця людина була пов'язана з китайською владою. Серед проданих даних, зокрема, були подробиці того, як Вашингтон готувався захищати Тайвань у разі китайського вторгнення, інформація про американські П П О і гіперзвукові системи, а також оцінки США щодо військової тактики Китаю і його ракетних сил.
Court documents show Schultz received over forty thousand dollars in exchange.
Згідно з судовими документами, як винагороду Корбейн Шульц отримав понад сорок тисяч доларів.
What's more, Schultz and his conspirator attempted to recruit another Army intelligence analyst into their scheme.
Він і його спільник також намагалися залучити ще одного аналітика військової розвідки.
That analyst was serving in the U S Indo-Pacific Command at the time.
У той час він служив в Індо-Тихоокеанському командуванні США, яке відіграє ключову роль у протистоянні агресії Китаю.
The command is at the forefront of combating aggression from Communist China. Attorney General Pam Bondi criticized Schultz for putting American service members at risk.
Генеральний прокурор Пем Бонді сказала, що своїми діями Шульц піддав ризику американських військовиків.
She also vowed to, quote, ensure that those who leak military secrets spend years behind bars.
Вона також пообіцяла, що всі, хто продає військові таємниці, проведуть у в'язниці багато років.
The F B I also warns that China has been aggressively targeting U S military personnel, but that's not all.
Еф Бе Ер попереджає, що Китай активно полює за американськими військовиками, а розвідувальне співтовариство США недавно повідомило, що Пекін намагається вербувати американських розвідників та інших держслужбовців.
The U S intelligence community also reported recently that Beijing has been trying to poach U S intelligence officers and other government employees.
Генеральний директор компанії Boeing попередив, що аерокосмічний гігант може припинити виробляти літаки для Китаю. Раніше китайські авіакомпанії повернули виробнику два літаки. За словами гендиректора Boeing Келлі Ортберга, це сталося через нові мита США. Він додав, що компанія знайде інших клієнтів для цих літаків.
Boeing has confirmed that its Chinese customers are refusing to take delivery of new jets as tariffs raise prices.
Компанія Boeing підтвердила, що її китайські клієнти відмовляються від постачання нових літаків, оскільки ціни зросли через мита.
Speaking Wednesday, Chief Executive Kelly Ortberg said many airlines in China now won't accept deliveries.
Гендиректор компанії Келлі Ортберг сказав, що багато авіаперевізників у Китаї тепер не хочуть приймати замовлення. Два літаки сімсот тридцять сім МАКС повернули до США минулого тижня, а в четвер вилетів назад.
Two seven thirty-seven MAX jets which had been ferried to the country. Then on Thursday, a third new plane slated for Air China started making its way back.
Третій новий літак призначений для Air China. У повідомленнях Bloomberg минулого тижня стверджувалося, що Пекін фактично наказав перевізникам не приймати нові літаки.
Reports by Bloomberg last week claimed that Beijing has actually ordered carriers not to accept
New planes.
Усе це може стати великим головним болем для Boeing, адже на Китай припадає близько десяти відсотків його загального обсягу замовлень на авіалайнери.
It all could be a big headache for Boeing, China accounting for about ten percent of its airliner order backlog. The company had been due to deliver about fifty new planes to the country just this year.
Лише цього року компанія мала поставити до країни близько п'ятдесяти нових лайнерів. Однак Отберг каже, що Boeing зможе знайти рішення.
However, Ortberg says Boeing can find solutions.
За його словами, ці літаки можна легко продати, оскільки сьогодні сектор авіаперевезень відчуває глобальну нестачу нових літаків.
He says unwanted jets can easily be diverted to new customers, since the air travel sector currently faces a global shortage of new planes.
Авіалайнери продавалися без мит відповідно до глобальної угоди, укладеної ще тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року.
Airliners had been traded free from all duties under a global agreement dating back to nineteen seventy-nine.
Водночас раніше цього місяця компанія Delta Airlines заявила, що відкладе всі постачання літаків Airbus на час торгової війни.
Earlier this month, Delta Airlines said it would defer all deliveries of jets from Airbus while the trade war lasted.
Ця напруженість невигідна для компанії Boeing, яка лише недавно оговталася від майже п'ятирічного заморожування експорту своїх літаків сімсот тридцять сім макс до Китаю.
The new dispute is also terrible timing for Boeing, which was only just recovering from a near five-year freeze on exports of its seven thirty-seven MAX jets to China.
Це сталося після обмежень, які Пекін увів через дві смертельні аварії за участю літаків цього типу.
That followed restrictions imposed by Beijing after two fatal crashes involving the type.
Моторошна трагедія на півдні Китаю. У вівторок автомобіль протаранив юрбу людей біля школи. Це сталося близько шостої вечора за місцевим часом, коли батьки забирали своїх дітей. Свідки розповіли, що загинуло щонайменше шість людей. На момент підготовки цього повідомлення, тобто через два дні після інциденту, китайська влада все ще не опублікувала подробиць про поранених і загиблих. Попереджаємо, що деякі кадри в цьому відео можуть шокувати. На одному з відео, яке зробив перехожий, видно, що на землі лежать постраждалі, серед яких діти.
In one social media video, many people hit by a car can be seen lying on the ground, including children.
Після того, як машина зупинилася, розгнівані люди почали стукати в її вікна, а деякі намагалися зрушити її з місця, щоб врятувати тих, хто опинився під колесами.
After it stopped, angry bystanders were banging on the car windows, with some attempting to move the vehicle to rescue those trapped underneath. Right now, the news is largely censored on China's internet.
У китайському інтернеті цю новину суворо цензурують, видаляючи обговорення і відео.
Discussions and videos were also scrubbed from Chinese social media platforms. We called the school for comment, but did not hear back before airtime.
Школа, біля якої стався інцидент, від коментарів відмовилася, не прокоментувала ситуацію місцева поліція та лікарні.
According to a Chinese media report, local police and hospitals refused to comment on the incident.
Це вже щонайменше третя така трагедія в Китаї цього місяця.
This is at least the third tragedy of its kind in China this month.
Аналітики кажуть, що люди, які відчувають себе зневіреними в умовах правління комуністичного режиму і млявої економіки, зазвичай мстять суспільству.
Analysts say people who feel desperate under the communist regime's rule, plus a sluggish economy, tend to choose to take revenge on society.